Океани покривають приблизно 71% нашої планети, а це понад 360 мільйонів квадратних кілометрів водної поверхні. Це величезні простори, які ми досі майже не дослідили. Вчені вважають, що ми знаємо лише 5% того, що є в океані. Уявіть тільки, скільки ще загадок вони можуть приховувати. Океани виконують надзвичайно важливу роль у підтримці життя на Землі. По-перше, океани – це головний регулятор клімату на нашій планеті. Вони поглинають і утримують величезні обсяги тепла від Сонця. Морські течії розподіляють це тепло, створюючи сприятливі умови для життя на різних широтах. Наприклад, Гольфстрім – тепла течія, що зігріває північні країни Європи, зокрема Велику Британію та Норвегію. Без Гольфстріму клімат у цих регіонах був би значно холоднішим. Крім того, океани відповідають за виробництво понад 50% кисню на нашій планеті. Завдяки